Хмельничанин Віктор Катренюк – водій із багаторічним стажем. Чоловік приїхав на одну із місцевих С Т О, аби замінити літні шини на зимові. Каже, щороку завчасно готує свій автомобіль до нового сезону.
Старався завжди вчасно це все робити. Це сам наперед аварійна ситуація на дорозі, то це моя безпечність.
Нині охочих перевзути автівки на С Т О чимало, розповідає автомеханік Денис Чорний. Суттєво зріс попит упродовж останнього тижня. Вдень обслуговує до семи машин, на одну автівку йде до години часу.
Автомобіль виставляється на підйомник, піднімається, знімаються колеса. Ми дивимося спочатку на літній резині, чи немає ніяких пошкоджень, потім її розбортовуємо. Далі вдіваємо вже зимню резину, теж перевіряємо, чи немає ніяких на ній пошкоджень, чи не потребує вона ремонту. Далі вона виставляється, тиск відповідно до машини, як каже виробник, і далі балансується і ставиться на машину.
Замінювати літні шини на зимові рекомендують, коли середньодобова температура повітря опускається до плюс семи градусів. А ще перед тим, як перевзутись, слід підібрати ту гуму, яка підійде саме для вашої машини.
Зимові гуми можуть бути як на липучках так званих, так і на шипованих. Тобто саме слово шипований і липучка говорить за себе. Шипи відіграють свою роль в щепленні, до, щепленні автомобіля з дорогою, в засніжених дорогах, відповідно, шипами вона вчіпляється на льодяних поверхностях. Якщо е, липучка, то відповідно від самого слова воно створює ефект прилипання самої шини до дороги, відповідно, цим покращуючи властивість щеплення автомобіля з дорогою.
Наголошують на вчасній заміні гуми й правоохоронці. Попри те, що в Україні на законодавчому рівні немає вимоги перевзувати автомобілі, у патрульній поліції наголошують, це в першу чергу безпека усіх учасників дорожнього руху.
При низьких температурах літня гума втрачає свою ефективність, що може негативно вплинути на безпеку дорожнього руху, вашу безпеку та безпеку ваших пасажирів. Зимові шини мають набагато краще зчеплення з дорогою, мають м'якший склад і не твердіють при низьких температурах, сприяють комфортному і безпечному пересуванню дорогами. Хто ще не встиг підготуватись, зробіть це зараз. Зимові шини, зимовий омивач, перевірте акумулятор та подбайте про наявність засобів очищення авто від снігу й обмерзання.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.